Село Городець. Ну, хай буде Городець.
Ні-ні-ні, значить, фамілія Моцик.
Ні-ні.
Да.
І якого ви году?
41-го.
41-го. То ви ще молоді всі.
Я ще молода, але ж здоров'я немає, то
Ви ще... А, значить, родилися, це ми знаходимося в вашій хаті. І народилися ви в селі Сварині.
Сварині.
А сюди ви вийшли заміж?
Да.
А в якому?
59-му.
59-му. Добре. Так, ну і назвемо керівник, так?
Да.
Художній керівник колективу, як вас звати?
Да.
Наталія Соломонівна Кривко.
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 Якого року?
1970 року народження.
І родилися тут. То ви їх всіх знаєте з дитинства.
Родилася тут.
Так? Так?
<laughs> Більше вони мене з дитинства, ніж я їх.
Ну. Добре. Значить, ви знаєте, от поки ми будемо там чекати, може ще хто підійде. От у вас колядувати ви ходили? Якщо в вашому селі, в Свиринях, там, було якось трохи наче, то ви кажіть.
Я не ходила, бо я 6 кілометрів на хуторі була від Сварин, то я не ходила.
Ага. А як той хутор звався?
Ну, так само Сваринський хутор.
Такої назви в нього не було, так?
Ні, не було. Ні.
То це від Свиринів ще 6 кілометрів?
6 кілометрів. Ліс і хата наша, одна хата серед лісу.
Угу. То ви не ходили за того колядувати, так?
Не ходила, не ходила я ніде колядувати.
А до вас на хутор приходили?
Діти приходили, дівчата, хлопці приходили.
А вони разом ходили чи окремо?
Разом ходили, збиралися, ходили.
Разом, так?
Приходили.
Ні, ще тільки між тарілкою. Добре, а ви колядували?
Да.
Оцю, що ви оцю останню.
Ой, у полі, полі, кльон дерева стоїть, щодрий вечор, да й добрий вечор. А на том дереві три пташечки сидять, щодрий вечор, да й добрий вечор. Три пташечки сидять, кору обдирають, щодрий вечор, да й добрий вечор. Кору обдирають, церкву встановляють, щодрий вечор, да й добрий вечор. А у той церковці стояло три гробці, щодрий вечор, да й добрий вечор. А в першому гробці святий Петро лежав, щодрий вечор, да й добрий вечор. А в другому гробці святий Павло лежить, щодрий вечор, да й добрий вечор. А в третьому гробці Діва Марія, щодрий вечор, Дай добрий вечір. А на святим Петром книги читаю, щедрий вечір, дай добрий вечір. А на святим Павлом свічі палаю, щедрий вечір, дай добрий вечір. А над Марією рожа розцвітає, щедрий вечір, дай добрий вечір. А з тієї рожі вилетів син Божий, щедрий вечір, дай добрий вечір. Дай Боже зараз дождать.
Дай Боже.
Так це жонки співали?
Жінки.
Жінки. Жінки співали. А чоловіки щедруху співали чи ні?
У конці села сидить Миколай, щедрий вечір, дай добрий вечір. На йому шуба собольова,
Щедрий вечір, дай добрий вечір.
Ой, а в той шубі є
каліточка, щедрий вечір, дай добрий вечір.
В той калітоці білі є гроші,
щедрий вечір, дай добрий вечір.
Да кладі, дядю, жито в стожок,
щедрий вечір, дай добрий вечір.
Ой, а нам, дядю, дай пирожок,
щедрий вечір, дай добрий вечір.
Да кладі, дядю, жито пшеницю,
щедрий вечір, дай добрий вечір.
Ой, а нам, дядю, дай паляницю,
щедрий вечір, дай добрий вечір.
Дай Боже, за рік дядуть.
За рік, да? Так казали. А тепер давайте ваш мотив.
Тільки я вже свого не знаю.
А ну давайте, от, ну, якщо не знаєте, то самі проспівайте.
Хай вони співають, так, щоб не
Да. Тільки так от.
Не за рік, а за рок. За рік то наша вчителька каже.
А, це ви вчителька у нас, так? Кажіть по такому, по сільському.
Беушна, беушна, беушна.
За рок.
Беушна вчителька.
Екс вчителька.
Так
Екс-вчителька.
ви кажіть так, як по сільському, не по літературному, от як от ви з роду як казали, як ваші матері зарок, так?
За рок, за рок. За рок.
Ну давайте ви тепер.
А їй може хватить вже.
Ні, ні, давайте, давайте.
Буде довго вельми.
Довго буде. То одні ті самі слова, та й хватить.
Ні, там мотивчик другий, нам то ну.
То що?
Ну то щедрий вечір, то святий вечір.
Да, та то що?
Два стовпчики, два
Проспівайте, пожалуйста, так.
Ну.
стовпчики.
Ой, конці стола сидить Микола, святий вечор, дай добрий вечор. На йому шуба собольовая, святий вечор, дай добрий вечор. А й у той шубі є каліточка, святий вечор, дай добрий вечор. Той калітоці білі гроші, святий вечор, дай добрий вечор. Ой, кладі, дядю, жито в стожок, святий вечор, дай добрий вечор. Ой, ой, дай нам, дядю, дай пирожок, святий вечор, дай добрий вечор. Да кладі, дядю, жито пшеницю, святий вечор, дай добрий вечор. Ой, дай нам, дядю, дай паляницю, святий вечор, дай добрий вечор. Все.
Ну так зовсім вже наче голос.
Ну.
Добре. А
Дай Боже зарок дождать.
це і та, і друга, то ви кажете, щодруха.
Щедрівка вона, да.
Щодруха, то щодруха,
Щодруха.
Ну.
Щедровка.
щодруха.
Ага. А ваш куток як називався? Де ви це таке вивчили?
Заріччя.
Заріччя? Це куток був
Заріччя.
За річкою.
всі.
Ну, бо за річкою, то
Ага, а ваш?
Ну, вулиця.
заріччя було.
Пасека.
Пасіка.
Пасіка?
Ось сюди вже, сюди вже в цю сторону.
Пасіка, пасека.
На кінці села
Да.
Ага,
Пасека, ну.
пасіка.
добре.
Ну.
А от це все були щодрухи, а колядку якусь таку теж, не про Бога, не про Христа, от таку от, таку,
Угу.
Обрядово.
да, таку от, давню.
Що ж давно? Що ще давно?
Зараз теж можете поки ми думаємо. Ой, дай Боже, з такими словами, чи теж святий вечір.
Колядку поспівали, певно, всі на полоні, я сюди ще.
Та на сіна через поле широке її співали вже.
Так.
Через поле.
В такому порядку. Хай буде в такому порядку, тільки з паузами, окей?
Так, Соломонівна команда.
Ну, давайте. Що?
Дадуть вам команду.
Блокнот.
А як це що ви співали? Весна красна.
Може, ще щось ми з того,
Ой, виходьте, дівочки.
Да.
то нагадаєш, як щось
Виходили.
Якраз
Не
чогось не встигли.
співали.
співайте, ну, добре співайте, не стісняйтеся.
Да, тільки ви так співаєте, що якби ви от колядували, то вам би, мабуть, хазяїн небагато виніс.
Ні.
Так якось так <laughs> тихенько у вас виходить. Веснянки ви добре знаєте, не так, як колядки. А я от хотіла, Наталя, да?
Ну ж весна недавно була.
Я хотіла вас спитати, от ви колядки вже не колядували, мабуть, да, оце от давні?
Ну, вже давні, Тільки оту я колядувала, і то з бабиних уст вивчила, що через поле широкое.
Вже тепер
Так.
То єдину я колядувала, а оцих я вже не знаю.
А оті, що святий вечір, а от веснянки ви вже співали, та? От як були, ну, дівками, чи ні?
Ні.
Це ви вже з ними вивчили?
Да, веснянки я вчила вже з ними.
Ми коли співали, отож
А ви
Веснянки вже не
А ми
малими,
співали, так?
співали малими.
да, малими.
А от ви пам'ятаєте, коли у вас, ну, от після війни ще співали веснянки на вулиці, так, по-справжньому?
Співали, співали.
А в яких годах вже перестали співати? 50-ті, от, ну так, приблизно, коли?
Ну, 50-ті ще ми співали в 50-х, то вже десь от в 60-х роках вже поки.
Вже ж десь то так. Да? То от як ви віддівували ваше покоління? Угу. А ви просто виходили на вулицю, ставали там і співали, чи ви якось ходили кружка?
Ворона грали і виходили на вулицю.
О, ворона, добре.
От кидача.
От
А так, добре, а оці веснянки, що ви проспівали, ви їх співали, просто стояли, співали?
От кидача.
Ну, сиділи на лавочках.
виходили з веснянками, а ви маєте на увазі на вулиці?
Ну от що ви робили? От ви співали, і що ви робили?
У круг водили, водили в крузі водили.
Просто ходили кружка, да? За руки бралися.
Ходили, водили круг, за руки бралися, водили круг.
А от де саме? Біля церкви, на вулиці, там, де сухо.
Там, де сухо було, де сухе місце було.
Тільки дівчата, хлопців не було.
Були й хлопці пакості робили, чого ж не було.
Були? Так?
Ну, ми співали, вони нам перебивали співати.
Ага. Добре, ну все, давайте співаємо тоді. А, ти хлопала, там все готово?
Да, готово.
Там включено, да?
Ой, виходьте, дівочки, на красную весну. Гей, гей, на красную весну, на красную весну, весну зустрічати. Гей, гей, весну зустрічати, весну зустрічати, веснянки співати. Гей, гей, веснянки співати. Весна красна, що ти нам винес, винесла баба витушечку для девочок на гроші. Старим бабам по коділишці, молодечкам по почерчик, молодечкам по почерчику, девочкам дай повенчик.
А хлопчикам дай ходочці, щоб грали по волоч. Весно красна, що ти нам винес, винесла баба решето клоча, да й купила гарного хлопця. А той хлопець не вмивається, да й по вуші осікає.
Весна красна ткала.
Весно красна, шала баба на печі крос, не на печі, да й на комині, щоб всі люди да й заходять. А печ увалилася, баба з печі покотилась. Юрий Петро кличе, да подай Петро ключ. Землицю одмикать, травицю випускать. Нехай товар йде на пашу, йде, нехай сіно для волов. Нехай гуски морожоску, бо нехай корки песочок гриб. А над нашим серцем сидить босько з яйцем. Гей, дівки, весна красна, зелень, зеленій.
Все.
А от там от були слова, я не розібрала. Винесли витушечку, а дівчатам
Старим бабам посиділи.
На ігрушечку.
на ігрушечку.
На ігрушечку, на іграшку.
За іграшку, за іграшку, за іграшку.
На ігрушечку. Угу. Добре.
А
А
Бралися.
витушечка, знаєте, що таке? Обирали матку, ведуча, то називалася матка. Вони ще.
І бралися за спину бралися.
Ззаді багато дітей, то воронята, воронята.
Такий ключ робили довгий. А стояла друга жінка перед маткою і ловила дітей.
перед маткою, да?
Ні, чекайте, ну, чекайте. То ще ж пічку мав хтось копати.
Да.
А пічку хто копали?
Маргарита,
Печку копаємо.
Матка?
Хтось
а давай потім
Ворон?
ворон.
Да.
покажуть просто.
Да.
Просто покажуть, як.
Значить, дивіться.
Ворон.
Да.
Зараз проспівають.
Угу.
Ворон копає, значить, ну, пічку копаєш, оця ватага вся з маткою, значить, всі підходять до його і каже, що робиш?
Так.
От, пічку копає, наша пічка на дровця, нашу дровця на жарець, нашу жарець на попелець, а нашу попелець на кашку, а нашу кашка твоїм дітям очі позаліплювати.
Пічку копай.
І тоді вже ловить.
Значить, це його розізлили, от, ворона того, що сказали, що твоїм дітям очі позаліплюють. Він піднімається, ні,
Так це матка копає.
Ні, ворон копає.
ворон копає пічку.
А матка ж спереді глядить дітей.
Держить. А це ж матка прийшла до його, значить, питає, що робиш, пічку копаю.
Відбивається.
Ага.
То це діалог ворон і матка, значить, своїми дітками. І він тоді починає їх ловити. От, а ті тікаючи співають, ой, не дай же нас, матко, бо вже нас небагатко, бо вже нас двойко, тройко, да вже нас усіх стільки.
Ну, проспівайте.
Так іде, да?
Так.
Маргарита, телефон.
Та й ловили.
Телефон. Ловлять мікрофон і телефон. <laughs> Виключіть його.
Ні-ні-ні, якщо можна, повністю виключити. Ну, тимчасово.
Він ловить, даже ловить.
Діана, де наш телефон? Він
Він просто
Десь туди.
Да вон вообще не
пропускає.
В ту кімнату.
працює.
Він просто дребезжать починає всі мікрофони одночасно.
Ка Боже нас не бага, та вже нас двойко, тройко, да вже нас усіх стой.
Всі столько.
От. Ворон ловив, тікали, гралися.
А щось там ще було таке, що каже ворон, а хто там щось покрав? Там ті дітки щось покрали, вони, а матка питає, покрали? А ті кажуть, ні, не крали.
Стоп, було, чекайте, чекайте, було, щось було, щось було, щось було.
Ми не крали, ні, не крали.
Ну, чекайте, де воно було, як його разом ув'язати.
Павло Вінницький.
Ми то такого не робили.
Чекай, як казали, що вашим дітям очі позаліплюють, що...
Якесь слово будете сказати, скажіть.
Ні, якби я пам'ятала, що, от що на хлопців казали. Не знаю.
А ну проспівайте, скільки згадали.
Ну, звідки ми починали?
Хлопок. Маргарита, хлопок.
А?
Стовпчики.
На городі стовпчики.
А зараз я хлопну.
На городі стовпчики, стовпчики, роді Боже, хлопчики, хлопчики, а девочок не роді, не роді, бо девочки вироди, вироди. На городі градочки, градочки, роді Боже, девочки, девочки, а хлопчиков не роді, не роді, бо хлопчики вироди, вироди.
Оце переспівували, ти на тих, а ти на тих.
А вони щось при цьому робили чи просто так стояли?
Як?
Мабуть, переходили такого, да.
Ви знаєте, воно так було, що шеренгою, отак як а ми просто сіяли, то також під руки беруться,
Ну.
Ага, під руки.
от, і шеренгою одні до одних йдуть і вперед, і назад, а потім ті теж йдуть вперед і назад знову. То так само оце теж.
Угу. Угу. А отак, що піднімають руки і попід руками отак бігають. Довга лоза, чи якось так кажуть.
Попід руками бігали, то в нас що грали? В кота й мішком грали, попід руками бігали.
А там співали чи ні?
То, Ні, не, по-моєму, що не співали. Отам ще грали, правда, ні, не співали.
А от кривого танця водили чи кривої Оленки? Отак посадять три хлопчики, ну там три дитини, і от ходять навколо.
Поза ними, да? Поза ними, ні.
Ага.
У нас не було такого.
Не було такої, так? А отак от піднімали руки високо, а всі попід руками бігають, а ці ловлять. Що явори, явори, яворові люди. Усі коні пропускали, одного залишали і ловлять.
Ні. То вже пізніше воно така грає, що?
Або ми мости по мосту, щось таке, мости було те саме.
Мости, мости.
Ні.
Пустіть нас там у ліс чи у двір погулять, не пустимо, а ті кажуть, що не пустимо, мости поламать. І одна шеренга на другу біжить.
У нас такого не було.
Не було такого, так?
Може,